Усім привіт! І з вами знову я, Тимофій. І наша рубрика повернулася «Світові готелі». Частина 3. Став лайк, підписуйся, ну, щоб виходило більше відео, а то останнє відео було 3-4 тижні тому. Якщо ти хочеш, щоб виходило більше відео, то тоді став лайк і підписуйся. <clears throat> Ну а ми починаємо. Давай. Який я вже тут поверх будую, забув. Забув уже. Окей, третій поверх. На користування. Ну що ж, починаємо. А вон такі сходи будуть. І кого мені, конечно ж, надо. І ще, якщо ці сходи у нас були зі темного призмарину, то тоді ці будуть з обичного призмарину. Так звук погромче зроблю. Тільки ще би в воду не впасти. Окейушки. Що ж. Цей поверх був зі призмаринової цеглою, цей з темного призмарину, значить цей. А цей, ну, зі простого призмарину, значить, знову має бути цегла. Окей, давай, будувати.
Я, конечно, правда, не думаю, що вам не буде інтересно. Ну, буде вже. Ну, то, що якщо вже друга частина була, ну то і третя вже має бути. Ну, то, що третя вже була. Ой, ой, друга. А буде у нас тут вот такий пол. Теж узорчиком. Тільки мені треба простий призмарин для цього. Ой. Ще оцей нам не надо. Ще я оцей поламав. А ну-ка, дай-ка MLG. За тобою арештування. Не попав. Ладно. Вже нічка скоро. І це погана новина. Що вже ніч скоро. Окей, давай прискорим процес. Нема блоки призмарину, понял. Ну, тепер MLG. Опа.
Не встиг. І ще мені, ну, кстати, ну, надо відправлятися назад у мій джунглевий готель. Ну, щоб ну, трохи похропіти. Давай, ТПшка. О, все. Згенерувалося чоловік. А віледжери що вони в ліжках? А о, віледжери, ви де? А, да, точно. Ну, я їх ще не заселяв навіть сюди. Оце, конечно, забув. Не поняв. Якого фіга я в казані заспавнився? Ну, точніше, прокинувся в казані. Ладно, погнав назад. Якщо що, то мод, який я використовую, називається Фантом Фреміс. Шукайте на ринку безплатно. Ні. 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 Та ё-моё. Де Призмарін? Простий. Це сходим. О, все. Забрав більше. Сразу. Полетів. Ой, тільки не у воду. Кис, кис. Короче, все захватили. І ще ролик закінчиться, коли я добудую четвертий поверх. Може. Короче, два MLG. Решлання не допомагає у MLG, ладно. Так, мені треба на один блок вище.
Але у інвентарі ще є. Тепер, ну, я вже краще не буду робити MLG. Ну то що в мене і так, ну 3,5 хп. Що більше мені не треба MLG. Через секунді зробити MLG. Ну, це не високо. Я ще навіть не розбивалась зі такої висоти. Тільки вже треба подвійне арештування. Ну, можна просто отак от, ну, тапати, і воно буде автоматично ставитися. Ой, а це я вже не туди попер. Коротше, добудувати корпуси по мені. Ну, цей, ну, першоначальний корпус. Якщо ви не поняли. І там такое, такое, і краще не розбиватися вже, і не робити MLG. О, кстати, напишіть у коментарях, ви би хотіли будувати готелі? Світові, типа, ну, під біоми. Хотіли би? Напишіть у коментарях. То що було б інтересно дізнатися. Ой. Стой, куда? Кажись, блок риба з'їла. І вдавилась, наверное. Ладно, давай булькаться за блоком. Wait, what? Як я пісок или? Ёп. Ё-моё. Надо пливти, я все. Все, понял, пока, пока, покедова, все, я понял. Втопленець. Пішов ти отсюда. 1,5 хп, ви що, издеваетесь уже? Ладно, ну кажись, на блок нереально ну, риба сам схавала.
Интересно, яка тріска, лосось? Чи вообще, ну, містер Паферфіш? Ну, я не думаю, ну, що тут не є у цьому океані ну, містер Паферфіш. Я не думаю. Ну, зараз буде закінчення ролика. І фінальні блоки. Все. Добудували. Добудували. І ще, ну, кстати, ну ви не бачили, на який у мене не плащ новий? Ну, він ще, звісно, давно з'явився. І ще я трошечки поміняв свій окрас. Ну, я вам покажу, ну, як він помінявся. І якщо, ну, ви не помните. У мене було ну, пальто з редстоуну. А став ось такий ось аксолотль. Сподобався. І обоє цих костюми епічні. В мене. Обоє. І ще у мене, ну, кстати, не є, ну, повний набор на Windows. Окей, давай покажу. Ось он наборчик на Windows, ну, у мене не повністю, конечно. Ну, скин прикольний, да? І ще ось такі, ну, типа мишки в мене. Правда, ну жаль, що не літати не можу. То що, ну, це ж крила, начебто. А, ладно, усьо, давай. Давайте закінчення ролика. Усім пока-пока. І якщо ви хочете четверту частину, то тоді пишіть у коментарях і лайкайте, і підписуйтесь теж. І всім пока-пока.